Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі ТехноОгляд U A. Сьогодні у нас на розпаковочці ось така от машинка DUEL чотири на чотири Monster Truck. Така коробочка у нас. Ой, немає десь ножика. Розпечатую чи ні. Так, ага, що з цього боку. Чикс. Чикс. Так. Ось так у нас це виглядає. Робимо розпаковку. Чикс. Там у нас в фіолетовому кольорі. Інструкція з ку ар-кодом. Наклеєчки от інструкції ще є у комплектику. Отакі, чик-чик. Далі. Ставимо ці сюди. І тепер переходимо до самої машинки. Ось така от у нас машиночка. Чик. Чик. Чик, чик, чик. У комплекті у нас іде два, дві кришки, так як, е, ну, корпуса, коротше, будемо казати корпуса. Два корпуса. Тут у нас защолочки такі. Ось такий от у нас моторчик. Батарейка. І самий цей, як його, контролер, коротше. Ось такий от у нас контролер. І тут з, з кнопочкою. Кнопочка збоку у нас. Бо багато де в машинці йдуть тут кнопочки. По цьому, по оцим всім важелям, по цьому всьому, пружинках. Ну, не знаю, тут пружинка така дуже якась фіговенька, слабонька. На пару раз, <laughs> скажімо так. На пару раз. Мотор у нас е, теж не є дуже прикольний, такий маленький. Е, не такий, як навіть у шуруповерта. Потім фари у нас тут є у цій машинці. Корпус весь пластмасовий такий. Не є якийсь дуже прикольний. Ну, коротше, машинка як машинка. Нічого необичного. Е, так, давайте її підключимо. Ось так. Хопс. Чикс. Опача, фари загоряються. Фари блимають, поки ти не підключиш вклю... Цей, не підключиш е, пульт. Зараз ми витягуємо пультик. Так, витягуємо пультик з машинки. Так, сюди на бік.
Так, відкриваємо отсек батарейок. Тут у нас ідуть дві звичайні батарейки, ось такі от великі. Угу. Тут у нас плюсик, тут мінус. Так, кнопочка включення. Опача, щось я може не так зробив. Хм. Давайте візьмемо інакші батарейки тоді. В принципі, я все добре зробив. Давайте змінимо батарейки. Візьмемо одну таку. Дивно. Дуже дивно. Ага. От у нас проблемка є в машинці. Це контакт. Контакт. Ага. Щось вона <laughs> поїхала. Ага, треба зажати, коротше, щоб вона їхала. Тут поломаний пультик трохи. Кнопка сама, от бачите, поломана оця сама кнопка. Того воно щось підтуплює. Підтуплює сама машинка. Ну, давайте будемо оцінювати її так, як вона, типу, їде, там то все. Ось. Це повна швидкість. Ні. Зараз давайте включимо повну швидкість. Тут у нас є крутілочка, швидкість і регулювання цих. Регулювання яких коліс. Щось воно. Ну, крутиться, коротше, працює. Це повна швидкість. Дуже слабонько. Дуже слабонько, майже взагалі не їде. Майже взагалі не їде. Така трошки підтуплююча. В комплекті йде у нас батареєчка. Одна. Отут. І тут ще є зарядочка, додаткові оці е, закльопки на кузов, ще одна батарейка, зарядка і ключик. Та й, в принципі, все. Тут більше по машинці цій нема що розказувати. Така п'ятдесят на п'ятдесят. Все тоді. Думаю, на цьому завершуємо. Всім дякую, хто дивився дане відео. Ставимо лайк, пишемо комент, що хочете, щоб я показав наступне. Дякую за увагу. До побачення.